Триває передача «Полудень» на Українському радіо Чернігів. У понеділок, 15 січня, на сайті Головного управління Національної поліції в області з'явилася інформація про те, що на Чернігівщині стартував проєкт «Офіцери служби освітньої безпеки». Саме про нього ми сьогодні поговоримо докладніше. Я представляю вам гостей ефіру. Це заступник начальника управління поліції охорони області, підполковник поліції Олександр Бурий та виконуючий обов'язки спеціаліста з охорони праці та безпеки життєдіяльності управління освіти і науки обласної державної адміністрації Сергій Бриль. Добрий день, панове.
Добрий день.
Доброго дня.
І перше запитання: хто взагалі є ініціатором проєкту «Офіцери служби освітньої безпеки»?
Проєкт відбувається за ініціативи керівництва держави, за участі Міністерства освіти і науки України, Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції.
Це все ініціатори проєкту. Яка його мета взагалі і що собою являє?
Сам проєкт «Офіцер служби освітньої безпеки» – це крок у майбутнє, в якому наступне покоління зростатиме в безпечному середовищі, а поліція стає частиною команди для їхнього захисту та розвитку
Тобто головне – це забезпечити захист дітей, освітнього середовища взагалі, в цілому, так?
освітнього середовища. Так. В цілому.
А у яких громадах нашої області працюватимуть ці офіцери?
Значить, працюватимуть вони на території, наближеної до бойових дій, поблизу державних кордонів з Росією та Білорусією. Що стосується Чернігівщини, це Новгород-Сіверськ, Корюківка, Сновськ, Городня, ще Ріпки також і саме місто Чернігів.
Я можу додати, що у нас є один заклад державної форми власності, також підпорядкований 5 закладів освіти, які підпорядковані обласному управлінню освіти і науки Чернігівської адміністрації. Це заклади. Взагалі, як сказав вже мій колега, це 65 закладів загальносередньої освіти. Поки що визначено на території області, саме спільно у нас визначалося, в основному правоохоронці визначали по місцю розташування і можливості виділення працівників поліції в конкретні заклади освіти, можливості. Тому що, мій колега ще не сказав, що проходило в головному управлінні Національної поліції, була створена комісія спільна у нас з поліцією області і обласним управлінням освіти, в які вийшли досвідчені працівники правоохоронних органів і також освіти. Ця комісія протягом минулого тижня відбирала і затверджувала саме цих поліцейських. Це підрозділи патрульної поліції, поліції охорони, ювенальної превенції. Вони будуть відкомандировані до закладів освіти після проходження навчання, проходження стажування в цих закладах, в яких вони відібрані. І в подальшому будуть до завершення навчального процесу цього року, вони будуть там знаходитися. І можу підкреслити, безкоштовно.
А яким чином визначалися заклади освіти? Тільки от такий територіальний принцип, ті, які найближче до кордону?
На сьогоднішній день це питання В авральному режимі приймалося, тому що на сьогоднішній день безпосередньо працівників, які будуть підготовлені в подальшому для охорони закладів освіти середньої, ну, закладів загальної середньої освіти, поки що не набрано. Це працівники діючих підрозділів і органів Головного управління Національної поліції в Чернігівській області. Як я вже сказав, це патрульна поліція, поліція охорони, ювенальна превенція, дільничні інспектори. На цей час до завершення навчального процесу в закладах загальної середньої освіти вони будуть знаходитись і допомагати забезпечити охорону в цих закладах.
Тобто мова зараз тільки про школи, про ліцеї, там, гімназії.
Да, це заклади загальної середньої освіти. І керівництвом, як вже сказав мій колега, Міністерства внутрішніх справ разом з Міністерством освіти України визначені областя, в основному це прикордонні, там наближені до зони бойових дій, де проходять бойові дії. Ці областя вже на сьогоднішній день, наша область 65, можу перерахувати, це Волинська, Дніпропетровська, Житомирська, Запорізька, Київська, Миколаївська, Рівненська, Сумська і також Чернігівська область. Вони визначені керівництвом обох структур міністерств, і на даний час від нашої області 65 працівників поліції, які пройдуть навчання, в подальшому вони пройдуть стажування і десь на початку лютого вони вже повинні приступити до своїх обов'язків.
Як відбиралися самі поліцейські в цьому випадку? Чи просто це було добровільно, хто готовий, хто хоче попрацювати на новій посаді?
Ні, відбиралися вони з числа діючих співробітників. Вони проходили психологічне дослідження, тобто вивчали, медичне, їх проводили перевірку. В подальшому їх, як ми вже озвучили, да, це направляють на навчання. Вони вже зараз, 15 січня, проходять навчання в навчальних закладах Національної поліції. І наступного тижня вони приступають вже до безпосереднього стажування. Тиждень навчального процесу і тиждень стажування. Після цього орієнтовно 29 січня, початок лютого, як сказав колега, будуть безпосередньо вже виконувати свої обов'язки.
Можу додати ще один такий аспект. У нас на законодавчому рівні врегульовано питання щодо перебування сторонніх осіб зараз в закладах освіти, безпосередньо і в середньої освіти, і вищої, і інших, під час оголошення сигналу повітряна тривога. Це постанова у нас Кабінету міністрів від 19 грудня номер 1331. Це говориться о тому, що об'єкти фонду захисних споруд закладів освіти під час здійснення освітнього процесу заочною формою здобуття освіти доступні тільки для учасників освітнього процесу. Ми розуміємо, що вже керівництво держави і йде на поступки нам, тому що в закладах освіти сторонні особи під час освітнього процесу не можуть знаходитись.
Це така ситуація. І за цим буде в подальшому слідкувати офіцер безпеки, щоб сторонні особи не знаходились на території закладу. Ну,
Тобто навіть батьки, які прийшли по своїх дітей,
ні, вони будуть, ну, там же ж будуть і батьки будуть ознайомлені, також познайомитися з працівником поліції, який буде знаходитися на території закладу. Спочатку ж керівництво <laughs> познайомить всіх учасників освітнього процесу, це і дітей, і працівників даних закладів, де будуть працювати охоронці. Визначені їх основні функції, що вони будуть там робити. Ну, вони відомі, це попередження правопорушень, злочинів на території закладу і біля його, також недопущення на території закладу сторонніх осіб, як я вже сказав, тому що у нас же ж це в основному прикордонні заклади освіти визначені. Ми розуміємо, що може бути у нас в стані, в якому стані знаходиться зараз наша держава. І недопущення на територію закладу сторонніх предметів, і профілактика різноманітних правопорушень і злочинів на території закладу і біля нього, в тому числі і булінгу, і таке інше.
чи можуть взагалі стати офіцерами громадяни, які не є поліцейськими, пройшовши відповідну підготовку, звісно?
В подальшому будуть оголошуватись конкурсні набори, які проводяться з числа цивільних осіб, які пройдуть медичний огляд, поглиблене психологічне дослідження та співбесіду. Потім для них буде організовано спеціальне навчання, що включає теоретичну та практичну частину підготовки. Передбачено 4 місяці навчання в освітніх закладах системи Національної поліції, МВС та 2 тижні практичного стажування в освітньому закладі. Також хочу зауважити, що аби не заважати мобілізації, оскільки це актуально, офіцерами можуть стати як жінки, так і чоловіки, які не підлягають мобілізації та фізично і ментально можуть працювати в поліції охорони.
Можу додати, що у нас така ситуація, що це не останній, можна сказати, транш або відбір поліцейських. Буквально на минулому тижні Міністерство освіти і науки України збирало інформацію на 150 закладів середньої освіти регіону для подальшого їх приєднання до програми «Офіцер безпеки». Це забезпечення фізичної охорони, як я вже казав, під час освітнього процесу за рахунок атестованих працівників в подальшому поліції регіону. Тобто Міністерство освіти і Міністерство внутрішніх справ в подальшому планує всі ці перераховані областя, всі заклади загальної середньої освіти взяти під контроль і щоб там знаходилися працівники поліції охорони.
Чи можуть самі діти або педагоги звертатися до офіцера з якимись своїми проблемами?
Ну, для цього і робиться цей проєкт, щоб працівник поліції став, можна сказати, порадником, став, наприклад, з приводу булінгу, жорстокого поводження з учнем, там, дискримінацію за будь-якою ознакою, або втягнення учня, ну, якщо втягується учень в протиправну діяльність, вони можуть звертатися безпосередньо до працівника поліції. Для цього буде після навчання, вони будуть проходити стажування і будуть знайомитися зі всіма працівниками І дітьми, які знаходяться, ну, всі учасники освітнього процесу будуть познайомлені саме з тим працівником поліції, який знаходиться і визначений на території даного закладу.
Чи готувалися заклади освіти до впровадження цього проєкту і як?
Ну, можна сказати, що всі заклади освіти у нас, зважаючи на те, що і актуальне питання є таке, що створення безпечного освітнього середовища в закладах освіти, збереження життя і здоров'я учасників освітнього процесу. І, зокрема, у нас же ж в умовах військової агресії з Російською Федерацією проти України ця проблема, яка потребує вирішення, це основна проблема безпеки дітей під час освітнього процесу. Тому на сьогоднішній день ми можемо сказати, що постійно готувалося, готується. На сьогоднішній день у нас майже всі заклади освіти забезпечені тривожними кнопками. Це допомагає більш безпечно себе відчувати і працівникам закладам, і дітей. У нас огорожі встановлюються в закладах освіти, відеоспостереження також встановлюються. І оце ж гарна така, можна сказати, нововведення, як офіцер безпеки.
Чи будуть при вході стояти металодетектори?
Так, впроваджується така система. Це одна із вимог і обох міністерств. Це і по опитуванню самих працівників закладів освіти, і батьків. Безпека дітей – це головне. Це сприймається дуже позитивно, починаючи від працівників закладів освіти, також батьків, щоб заклад освіти був забезпечений всіми засобами реагування.
Чи буде поліцейський закріплений за певною школою, чи вони мінятимуться якось?
Це буде один єдиний поліцейський, який на постійній основі буде нести службу в одному і тому ж закладі освіти.
Тобто він буде приходити на роботу як працівник?
Він як безпосередній працівник, він буде розпочинати свою роботу з навчального процесу, як і викладачі. Тобто, прибуваючи до закладу освіти, він повинен провести його візуальний огляд на предмет сторонніх предметів, в першу чергу. З викладачами подивитись, в які уроки, в який час починається. Тобто на початку прибуття учнів до закладу освіти це забезпечення перепускного режиму, в подальшому це супроводження як під час ракетної тривоги до укриттів, обхід території на предмет сторонніх осіб, предметів також виявлення. І до кінця навчального процесу буде знаходитися в цьому закладі. Щоденно.
Тобто у вечірній час уже не буде його. Школа коли зачиняється, то
Так, після того, як школа закривається, так, працівника вже не буде.
на вихідних днях не будуть працювати.
Поки що це не визначено, оскільки в певних школах є навчальні процеси і в суботу, тому це питання ще вивчається.
Де буде робоче місце офіцера?
Робоче місце офіцера буде залежати від навчального процесу. На початку дня він буде забезпечувати перепускний режим під час прибуття учнів до закладів освіти.
для того, щоб сторонні особи не потрапляли. В подальшому під час самих уроків обходити територію, обходити приміщення, знову ж таки, щоб не було посторонніх, не заважали. І під час ракетної небезпеки, тривог повітряних, це супроводження разом з групами реагування закладів освіти, супроводження учнів до укриття. Після, знову ж таки, завершення тривоги, це повернення до навчального процесу.
Чи будуть офіцери знайомитися з педагогічним колективом, з самими учнями?
Так, вони будуть знайомитись безпосередньо з керівниками. В кожному закладі освіти є відповідальний фахівець за безпеку, яким тісно будуть співпрацювати. І знову ж таки, з групами реагування, які визначені в закладах освіти, вони будуть тісно співпрацювати.
Чи буде офіцер озброєний?
Так, він буде озброєний вогнепальною зброєю, засобами індивідуального захисту, активної оборони, буде забезпечений металошукачами.
Для цього і проводиться стажування, для того, щоб працівники закладу освіти, а також діти, всі учасники освітнього процесу познайомилися з даним працівником, вироботили алгоритм їх дій, затвердили відповідні функціональні обов'язки, які предоставить керівництво Головного управління Національної поліції України. Також самі директори закладів також обговорять з працівником безпосередньо його функціональні обов'язки, час роботи і таке інше.
Пане Сергію, чи співпрацюватимуть офіцери зі шкільними психологами, класними керівниками, оскільки ми згадали тему булінгу?
Да, в освітніх закладах освіти, яких вже визначено у нас 65, а в подальшому вже планує міністерство охопити всі заклади освіти середньої, які є на території нашої області, і тих закладів, які визначені керівництвом держави. Так, офіцери безпеки безпосередньо вони будуть комунікаторами між адміністраціями шкіл, батьківськими комітетами, самими дітьми і психологами в тому числі. У всіх навчальних закладах освіти на сьогоднішній день створені групи реагування, до яких війшли відповідальні і досвідчені працівники, які складаються із працівників закладів освіти. І саме між ними буде тісна співпраця працівників поліції охорони, які будуть заступати на чергування, забезпечення відповідних функцій охорони в закладах освіти. Ну і безпосередньо створення, основне – це створення безпечного та сприятливого середовища для дітей.
Пане Сергію, чи були за останні роки якісь надзвичайні ситуації на територіях закладів освіти?
Надзвичайна ситуація – це основна, про що всі знають, це агресія сусідньої держави, яка, на жаль, ми межуємо з нею. Це у нас пошкоджені заклади освіти, також зруйновані декілька закладів освіти і в місті Чернігові, і в інших містах. І, на жаль, є у нас і загиблі діти, а також постраждалі внаслідок застосування ворогом зброї на території прикордоння Чернігівщини безпосередньо.
Ці заклади освіти, які зазнали ушкоджень на території Чернігівщини, вони за допомогою керівництва обласної адміністрації, держави, також донорів, спонсорів, вони відновлюються. Ті заклади, які були дуже сильно зруйновані, вони на даний час закриті. Ми знаємо по місту Чернігів, у нас 18-21 школа. Це питання на контролі керівництва області і держави, відновлення закладів освіти і робота їх.
Чим коштом фінансуватимуться офіцери служби освітньої безпеки?
Спочатку у нас 65 працівників поліції, які заступають у нас десь на початку лютого до виконання цих функцій. Вони безпосередньо рахуються по місцю свого перебування, і зарплатня буде йти їм по тим посадам, на які вони призначені. А це на час закінчення освітнього процесу 24-го року вони будуть забезпечувати відкомандировані вони до цих закладів освіти 65, і там будуть знаходитись в командировці, можна казати так. В подальшому поліцейські будуть залучатися до охорони на підставі договору з поліцією охорони за власні кошти засновників закладів освіти, безпосередньо територіальних громад, або у випадку відсутності таких коштів шляхом фінансування, виділеного субвенції від держави. Питання фінансування наразі вирішується на рівні Кабінету міністрів України. Усі витрати, можу запевнити, всі витрати на навчання та екіпірування поліцейських цих бере на себе Національна поліція.
Тобто фінансовий тягар не ляже на плечі батьків.
Да, фінансовий тягар ні в коєму мірі не ляже на плечі батьків, цим буде займатися держава.
Чи можете ви розповісти, як до цього часу взаємодіяла поліція з закладами освіти до впровадження цього проєкту?
Ми знаємо, що поліція постійно співпрацює з освітою, безпосередньо в закладах що середньої, дошкільної, професійно-технічної та вищої освіти. В поліції, можна сказати, в Головному управлінні національної поліції є підрозділ, це ювенальна превенція, це яка займається безпосередньо дітьми до 18 років. Можна сказати, в кожній громаді, в кожному районі є такі працівники, які повністю відслідковують ситуацію в закладах освіти і відповідне реагування згідно закону, або профілактика, або вже більш жорсткі міри про припинення правопорушень і таке інше.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні в ефірі ми говорили про проєкт «Офіцери служби освітньої безпеки». Гостями студії були заступник начальника управління поліції охорони області, підполковник Олександр Бурий і виконуючий обов'язки спеціаліста з охорони праці та безпеки життєдіяльності управління освіти і науки обласної держадміністрації Сергій Бриль.